Сьогодні село Білі Ослави мало вкотре нагоду і шанс на те, щоб змінити своє життя, змінити його на краще, прийнявши рішення про надання згоди Делятинській громаді про входження в дане об'єднання.
Я, як секретар сільської ради, не знаю навіть сьогоднішньої повістки денної, чи що зібрана сесія.
То є кворум. Дозвольте позачергову сесію вважати відкритою. На порядку денному у нас стоїть сьогодні одне питання, щоб проголосували е, у склад Делятинської О Т Г.
Село Білі Ослави – це особливе село, в якому велику роль відіграють певні підприємці, які мають величезний вплив на сільську раду, на секретаря, на голову. От. І тому вони категорично проти об'єднання, тому що їм вигідно, щоб все залишалося в тому вигляді, який є, в тому стані, в якому є. Я був присутній на зібранні селян, от, села, на зібранні села, і було видно, що дві третини, якщо навіть не три четвертини села, були за те, щоб об'єднатися.
Проблем є купа, які потрібно вирішувати, на які потрібні гроші. Це добудова дитячого садочка, це ремонт дороги. І фактично єдиним шансом, який сьогодні у них був для того, щоб знайти кошти, для того, щоб вирішити ці проблеми, це було надання згоди на об'єднання в таку громаду. Причому, на превеликий жаль, прикро констатувати, що така ріш... така сесія відбулася з численними порушеннями регламенту і закону про місцеве самоврядування, коли в тому числі секретар сільської ради намагався маніпулювати рішеннями, думкою депутатів, які були наявні. Була навіть спроба фактично закрити сесію без наявних для того підстав.
Є. Ви не забувайте цвіка, говорю чисто по-ославськи, а кажу так, як є. Чітко указано, що скасувати.
Що скасувати?
Давай, попереднє рішення, Несторович, ви не грайте кіно.
Я прошу, зачитайте. Ні, ні.
То, що ви починаєте десь тут щось не так говорити.
Та нема чіткого порядку денного.
Ні, є порядок чіткий. І все. І обійшло все так, як має йти, ну то тоді треба дотримуватися. Несторович, з усією...
Що, кінець сесії чи що?
То так виглядає.
Ну то й все.
Та якщо так, то так.
Одна людина все обісрала, правда?
Оголошуємо закритою.
Поки не проголосуєте, звідси не виходьте. Що в селі не можна вести порядок? Що ви, ви вже все обнаглілися до, до нас?
Ви що хочете,
Як, ви що хочете, то робите?
Ви зараз добровільно відмовляєтесь від того, щоб сформувати місцеву владу майбутнього маленького району, куди ви обов'язково війдете. Ви думаєте, що ви будете в космосі жити чи що? Ні, цього не буде.
Ви почали з другого питання і закрили сесію. Це повне...
Не було, не було смислу, не було смислу.
Послухайте, послу... послу... послухайте. Послу... Шановний секретар, будь ласка, зробіть те, що по закону. Ви посадова особа, ви порушуєте закон, ви порушуєте, берете на себе занадто багато, вирішуючи за всіх депутатів, як вони будуть голосувати. Дайте регламент.
Ніхто не має права закривати сесію.
Ні, ви дайте. А хто є?
Тому що не було розглянуто те питання, яке на неї було поставлено, безумовно.
Дайте регламент, ідіть сюди.
Громада з центром в Делятині відбудеться в будь-якому випадку. Але мені дуже якби неприємно, що оці впливи якихось таких дрібних олігархів місцевих, вони йдуть на шкоду громаді села. І найголовніше, і що ми бачили сьогодні це все шоу, от, де голова разом з секретарем виконували. От, спочатку хотіли сесію зірвати, потім вигнали ту людину, яка вагалася, і за рахунок якої можна було би отримати цю підтримку. Але ви бачите, що підтримки в кінці кінців не вийшло, одного голосу якраз не вистачило у них. От, і це якраз вплив оцих людей на інших. Але це з іншого боку говорить про те, що кожному мешканцю будь-якого населеного пункту дуже добре і дуже важливо розуміти, яких депутатів вони обирають. Тому що коли така відбувається сесія, то мають бути присутні не на один більше депутат від необхідного кворуму, а мають бути присутні всі депутати або хоча б три четвертини депутатів. А коли присутньо там буквально половина депутатів плюс один, то очевидно, що саме от такий спосіб, от всякі різні е, жуліки мають можливість впливати на от, е, тих представників їхніх, які сьогодні блокують, блокують цей процес.
Я був в об'єднаній громаді і бачив, що там нічого поганого немає. Там люди відкрили дитячий садочок, з пожарну частину, скору поміч, швидку допомогу реанімаційну, порихтували декілька кусків дороги. Є пропозиції від інших інвесторів закордонних. Я попитався по своєму окрузі, у мене більшість людей сказали мені голосувати за.
Землі будуть усі в нас, наші, а не Держгеокадастр буде розпоряджатися. І хтось тут буде креститися, що ми ніхто не робили. Я нікого не звинувачую.
Все, сказав свою думку.
Я за об'єднання, все.
Е, якщо взяти по бюджету, по грошах, у чотири рази зараз без об'єднання, без об'єднання ми маємо близько чотирьох мільйонів суспільного доходу. Більша частина йде на е, апарат сільської ради. На світло, на дороги, на щось інше. У нас нема просто грошей. Після об'єднання наш бюджет буде складати близько шістнадцяти мільйонів.
Перший раз у нас усіх оподаткують, перший раз у вас позабирають, потім вам дадуть. Будете вийти, що так буде. Просто вам мусять сказати, що не заберуть.
шістдесят відсотків, підкреслюю, податку з доходу фізичних осіб, з школи, з ФАПу, з амбулаторії, від всіх тих людей і підприємців, які ви сьогодні вкладаєте в бюджет, йдуть сьогодні в район, а в Білі Ослави нуль. При об'єднаній громаді шістдесят відсотків є тут у громаді, в об'єднаній громаді. Це є основний дохід.
Кладемо на поіменне голосування.
Ну а як? Ну а як?
Кладемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. При кворумі дванадцять.
Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято. Проголосували? Проголосували.
Будемо працювати над статутом, а там...
Життя покаже, хто в кінці кінців був правий, от, тому що об'єднана громада відбудеться, Білі Ослави рано чи пізно, коли буде вже закон про примусове об'єднання, все одно будуть доєднані до цієї громади. Але просто е, шкода, що село втратить можливість е, за цей час щось реально робити, розбудовуватися і взагалі впливати на ці процеси.
Ми будемо сподіватися, що все ж таки ВОЛЯ громади, яка на громадських слуханнях більшістю голосів підтвердила свій намір входити в об'єднання, в об'єднану територіальну громаду з центром у селищі Делятин, все ж таки їхня воля, їхнє бажання переможе. І надалі будуть проводитися консультування, буде вестися робота над тим, щоб все ж таки цю думку змінити.